Вельмишановна пані, пані міністр, шановні колеги, вельмишановна пані посол, радий вітати пані міністра і колег в Україні. Я згадую нашу першу зустріч в Вашингтоні, де ми обговорили ряд двосторонніх стосунків. Можливо сказати, що за цих декілька місяців ми маємо прогрес, але маємо багато завдань, які мають забезпечити поглиблення наших економічних, торгівельних стосунків, інвестиції. І маємо величезний потенціал щодо е, поглиблення такої співпраці. Тому ваш візит, я думаю, що буде дуже чудовим кроком для підвищення ефективності нашої взаємодії. Хочу сказати про те, що для нас надзвичайно є важливо створення нормального якісного бізнес-клімату, і ми зацікавлені в тому, щоб компанії, які інвестують в українську економіку і присутні на українському ринку, вони були успішними. Хочу вас запевнити у тому, що це один із важливих пріоритетів діяльності уряду. Хочу сказати, що ви, Сполучені Штати, надихнули нас на створення Офісу супроводження інвестицій. У вас на столі є презентація такого офісу, який повстане на наступному тижні.
Вже будуть прийняті всі необхідні рішення. А цей офіс буде достатньо якісним і професійним, який буде займатися питаннями і супроводження бізнесу, і аналітикою реального стану справ в бізнесі, який компанії проводять в Україні, зокрема і американські компанії. Беззаперечно, одним із наших важливих пріоритетів це питання створення належних умов і щодо роботи контролюючих органів, і те, що стосується дерегуляції, а питання продовження змін, позитивних змін в податковій системі, на митниці. І тут я можу сказати, що ми і тут маємо підтримку Сполучених Штатів. Я з нетерпінням чекаю, коли ми розпочнемо впровадження масштабної реформи української митниці, яку напрацювали спільно з нашими американськими партнерами. І я хочу вчергове подякувати віце-президенту Джозефу Байдену, адміністрації Сполучених Штатів за підтримку цього проєкту. І я вважаю, що це буде ще один успішний проєкт нашої двосторонньої співпраці і проєкт, який буде позитивно впливати на ведення бізнесу в Україні. Тому ще раз дозвольте мені подякувати і за підтримку, і надання підтримки щодо отримання гарантії Сполучених Штатів Америки на один мільярд доларів ресурсу, який ми залучили в Україну. Окремо за підтримку щодо нашої співпраці з Міжнародним валютним фондом. І хочу підкреслити, що запозичення ми вважаємо як, знаєте, як пісочний годинник, коли ми маємо запозичення для того, щоб утримувати стабільну соціально-економічну ситуацію в країні. І час, який ми отримуємо за ці запозичення, маємо використати на трансформації і реформи для того, щоб Україна отримала тривалу макроекономічну стабільність і підвищений розвиток національної економіки, яка має надзвичайно серйозний потенціал. Тому наше поглиблення нашої співпраці в різних сферах, і питання міжнародної торгівлі, і агропромисловий комплекс, і оборонна сфера, і аерокосмічна сфера, і багато інших напрямків, ми, енергетична сфера, зокрема, може бути використана для успішної такої співпраці. Ще раз дякую.
Mister Prime Minister, thank you very much.
Пане прем'єр-міністре, дякую дуже.
It's a pleasure to um, see you again uh, after your visit to Washington.
Мені надзвичайно приємно знову вас бачити після вашого останнього візиту до Вашингтону.
And it's for me a real pleasure to um, be here on my third visit to Ukraine in the last two years.
І мені також надзвичайно приємно бути тут після моїх перших двох відвідань України за останні два роки.
Uh, let me begin by saying congratulations to you and your government for securing uh, further I M F assistance, as well As for meeting the conditions of um, the one billion dollar U S loan guarantee.
Це вже третій візит. Я ціную те, Вашому уряду вдалося отримати підтримку М В Ф і отримати гарантію уряду Сполучених Штатів на один мільйон доларів, на один мільярд, вибачте, доларів кредиту.
And uh, we're very pleased uh, that both of those, uh, uh, both assistance from the I M F and from the United States is proceeding.
І допомога і М В Ф, і Сполучених Штатів також будуть продовжуватися.
Uh, and also, I want to thank you for your personal commitment over the last six months to reform, not just to passing laws, but also your commitment to implementation, which is so important, whether it's, uh, around taxes, customs, uh, uh, all the issues that we have in our roadmap, and frankly, also your engagement, uh, with our commercial law development, uh, program, uh, which is very important work that both our governments are doing together to bring to fruition the details of the various laws that you've passed.
Я хотіла би подякувати вам за вашу особисту відданість реформам за останні шість місяців і особливо за ті зусилля, які ви докладаєте до їх впровадження, і особливо в тому, що ви сказали і про митницю, і про податки, про всі ті питання, які стоять в нашій дорожній карті. Я також хочу подякувати за ваше долучення до нашої програми розвитку торгівлі. Надзвичайно важливо, що обидва уряди докладають багато зусиль для впровадження цієї програми.
So I commend you and your government for the hard work that you've done to date and, uh, encourage you to, um, continue adherence, <clears throat> excuse me,
Я дякую вашому урядові за ту величезну працю, яку ви провели за останній час. Перепрошую.
continue adherence, um, to all of the I M F and loan guarantee understandings, um, and continue your focus on improving the economic and business climate here in Ukraine.
І за вашу налаштованість і відданість курсу втілення реформ і співпраці з М В М, і подальше фокусування на поліпшенні бізнес-клімату, інвестиційного клімату в Україні.
Uh, thank you for your partnership, and I look forward to our conversation today.
Дякуємо за партнерство, і я сьогодні налаштована на плідну розмову.
Дуже дякую.